Буся купається і чистить зубки. Побачила, що я її знімаю, от вони відчуває. Зубки також чистить снігом. Гризе сніг. Дуже їй подобається купатися. Тут вони у нас на газоні вже зробили асфальт. Це наша краса. Друзі, вітаю вас з останнім днем зими. Завтра весна. Ура! З останнім днем зими! Ура, ура, ура! Дашка, привіт! Дай 5. Дашка сьогодні гуляла навіть без курточки. Сьогодні вже зранку було мінус 5 градусів і відчувається вже подих весни. Завтра піде відпочивати наша баба Снігова, а сюди прийде черепаха. Традиція в нас така. Вони стоять лише зимою, а весь інший період буде черепаха на газончику сидіти. І ось такий, друзі, басейн. Завтра у нас весна, я всіх вас вітаю з останнім днем зими. Вітаю вас усіх на моєму каналі. Друзі, сьогодні у нас 1 березня. Всіх вас вітаю з весною. І у нас розквітнув нарцис. Така краса. Я його вже побризкала водичкою. Весна прийшла.
Всіх вас з весною! Яка у нас сьогодні погода? Давайте подивимося. Погода. Небо, ось бачите, показую вам. Отаке, смог над містом уже тримається десь тижнів два. Це говорить про те, якими викидами ми дихаємо, які викиди висять над містом. І на дворі сьогодні зранку, 8 годин ранку, було мінус 5. Вітру немає. Сніг іще потрішечку лежить, але вже також тане. Зараз сонечко підніметься і сніг починає танути. Лід в басейні іще промерший повністю. Басейн ще не тане, трішечки там по бокам, тому що він темний, він притягує сонечко і трошечки там водичка вже просочується з боків. От. Але от ми вчора тут, ось, у нас вчора був бабусин день, тому ми пробували щось тут покопати. Так. А сьогодні весна. Котики це відчувають дуже-дуже-дуже швидко. І вони нам розповідали давно, але помилились. Весна сьогодні. Котуся вам передає привіт. І перець сьогодні вже ось такий чудовий, з кожним днем він набирає сили, піднімається. Він зараз уже у нас висотою 3 см десь і має 4 листочки. Друзі, і млинців, от чомусь завжди хочеться млинців в кінці зими. І так, як ми знаємо, насправді масляна настала. Люди наїдалися з давніх давен млинців, жирного, а потім уходили на піст. І зараз я вам хочу розказати мій рецепт млинців. На літр молока беремо дрібку солі, додаємо туди 100 грам цукру і додаємо туди 5 яєць. Все це гарно перемішуємо. Далі додаємо туди Пів стакану олії соняшникової або 100 грам. І далі додаємо муку, додаємо борошно, друзі, почергово стакан переколотили, стакан переколотили. У мене десь на літр молока йде 400 грам борошна. Але дивіться по своїй консистенції, все залежить від густини молока, від жирності молока. Тому ось це такий мій рецепт. І млинці виходять, перший млинець, як завжди, спочатку я змазую сковорідку олією, але все рівно перший млинець не розпливається і його приходиться з'їдати. Всі інші виходять ось такі тоненькі. Тоненькі такі і чудові. Що я ще люблю з млинців робити? З них можна зробити все, що завгодно. Їх можна просто з кавою і мазати варенням і закручувати в млинець такий довгий. М'ясо. Можна відварити м'ясо. Я відварюю курину філе, перекручую на м'ясорубку, потім пережарюю на соняшниковій олії із цибулькою і таку суміш замотую у млинці. Також смачно. Друзі, готуйте, радійте весні і будьте щасливі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок і будьте зі мною. Всім дякую, хто зі мною.